США зупиняють військову допомогу Україні. Знаєте, не час тикати пальцями, що вже і точно вже пізно посипати голову попелом. Треба думати, що робити і робити. Перше, безумовно, треба повертати Сполучені Штати. Ну, нам ніяк не можна. Тисячі людей можуть померти. Це не гра, це не дитячий садок, це навіть не боксерський поєдинок. Це занадто серйозно. Треба вибачатись, значить, хай Зеленський вибачається. Все треба робити, щоб повернути американців. Треба працювати зараз по всіх можливих лініях, долучати всіх, кого можна, щоб відновити стосунки з США, з Трампом, а іншого президента США нема і не буде ще 4 роки. Це треба розуміти і діяти відповідно. І це треба робити прямо зараз. Друге, безумовно, не дай Боже, ми не зможемо виправити ситуацію зараз. Треба конкретний план, але не план перемоги, потужності, незламності і все інше, а конкретно, от що ми робимо в цих умовах, в тому числі військово, рубежі, на яких ми можемо стояти, не втрачаючи людей. Це треба все робити прямо зараз, фортифікації і все інше, конкретний, конкретний абсолютно план дій. Ну і європейці. Дуже добре, дякуємо за всі заяви. Тільки заявами їхніми неможливо збити російську ракету і неможливо знищити російський танк. Тому годі робити заяви, треба приймати конкретні рішення. До праці, друзі.